Тими ж днями приходить Іван Хреститель і проповідує в пустині юдейській та й каже: «Покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне». Бо він той, що про нього сказав був Ісая пророк, промовляючи: «Голос того, хто кличе в пустині, готуйте дорогу для Господа, рівняйте стежки йому». Сам же Іван мав одежу собі з верблюжого волосу і пояс ремінний на стегнах своїх, а пожива для нього була сарана та мед польовий. Тоді до нього виходив Єрусалим, і вся Юдея, і вся Йорданська околиця. І в річці Йордані хрестились від нього і визнавали гріхи свої. Як побачив же він багатьох фарисеїв та садукеїв, що приходять на хрещення, то промовив до них: «Роде зміїний, хто вас надоумив утікати від гніву майбутнього? Отож учиніть гідний плід покаяння, і не думайте говорити в собі: ми маємо отця Авраама, кажу бо я вам, що Бог може піднести дітей Авраамові з цього каміння. Бо вже до коріння дерев і сокира прикладена, кожне ж дерево, що доброго плоду не родить, буде зрубане та й вогонь буде вкинене. Я хрещу вас водою на покаяння, але той, хто йде по мені, потужніший від мене. Я недостойний понести взуття йому. Він хреститиме вас Святим Духом і вогнем. У руці своїй має він вієчку і перечистить свій тік, пшеницю свою збере до засіків, а полову попалить у вогні невгасимім. Тоді прибуває Ісус із Галілеї понад Йордан до Івана, щоб хреститись від нього. Але перешкоджав він йому і говорив: «Я повинен хреститись від тебе, і чи тобі йти до мене?» А Ісус відповів і сказав йому: «Допусти це тепер, бо так годиться нам виповнити усю правду». Тоді допустив він його. І, охрестившись, Ісус зараз вийшов із води, і ось небо розкрилось. І побачив Іван Духа Божого, що спускався, як голуб, і сходив на нього. І почувся голос із неба: «Це син мій улюблений, що його я вподобав».